Вітаю вас на каналі Спецтехніка. У нас на огляді дзеркало для досмотру днища автомобіля З Д шість. Складається безпосередньо з такого дзеркала двісті двадцять на сто шістдесят п'ять міліметрів, розташованого під прорезиненим ущільнювачем. Акумуляторного ліхтаря, ємність акумулятора дві тисячі шістсот міліампер годин, алюмінієвої штанги, загальна довжина метр тридцять, рукоять з перемикачем ліхтаря та підлокотника для руки. Заряджається ліхтар через стандартний роз'єм micro U S B, який схований під ось таким ковпачком. Працює це наступним чином. Вмикаємо ліхтар і заводимо під днище. Ось так виглядає зі зворотнього боку. Дзеркало фіксоване, не поворотне. Додатково йде ось такий захисний чохол для транспортування. Дякуємо за перегляд.